Сепаратизм в Україні не пройде, одностайні експерти. Ні на Сході, ні в Криму. Описують ситуацію на півострові політологи так. За 3 роки правління донецьких від автономії там не лишилося практично нічого.
Сегодня кризис, который происходит в Крыму, он спровоцирован в первую очередь именно желанием групп интересов, перераспределению ресурсов и конкурентной борьбе за наследство Донецкой Макеевской группы.
Демонстрації кримчан з російськими прапорами, кажуть політологи, результат тривалої роботи російських пропагандистських організацій, яких на півострові близько десятка. Повпливало й російське телебачення, мовляв, саме його найбільше дивляться в Криму. Та ще й антимайданівські акції залякування бандерівцями-фашистами. Ось, наприклад, такі меседжі лунали там на початку лютого.
Оппозиция рвется к власти, используя одурманенных националистической идеей людей. В своих речах они называют Гитлера освободителем Украины, а советских солдат оккупантами.
До того ж і скасування мовного закону додає паніки. Це, на думку політологів, шкодить ще більше за російську пропаганду.
Они думают, что происходит какая-то украинизация. Когда они поймут, что через месяц, через два никаких бандеровцев и не собиралось сюда ездить. Все бандеровцы, которые приезжают туда, это отдыхающие в Крыму, так сказать, да, которые вносят свою копейку в бюджет того же Крыма и того же Севастополя, да, тогда это все поутихнет.
Демонстрації в Криму не можуть тривати довго. Невдовзі початок туристичного сезону. Чи не єдиний шанс для місцевих заробити грошей. Росія теж не додаватиме жару до вогню. Для неї це небезпечно, запевняють політологи.
У России другая проблема. Слишком дешевая цена за использование военно-морской базы в Крыму Черноморского флота. Поэтому если Россия будет настаивать на дальнейшем усилении своего влияния, то, скорее всего, будет пересмотрен в сторону десятикратного увеличения цены.
А зважаючи на останню заяву спікера Кримської Верховної Ради, питання відділення автономії від України не стоїть. Не грозить сепаратизм і східним регіонам, запевняють фахівці і посилаються на впливових олігархів та політиків.
Заявление того же Шишацкого вчера, Ахметова позавчера говорит четко о том, что о никаком сепаратизме речи не может идти и вообще каких-либо, так сказать, явлениях. То есть ситуация очень похожа на 2005 год, статус-кво, как и с той властью, так и с этой властью. Вы не власти сюда, а мы демонстрируем полную лояльность.
Нині головне, за словами експертів, не робити поспішних кроків, які можуть налякати українців Сходу та Півдня, як от теж скасування мовного закону.
Подыскивает себе вышиванку, да, пропаганда с телеканалов. Да. Сейчас самое главное – это экономика.
Олена Абрамович, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Бізнес».